Добрий день, дітки! У нас сьогодні математика. І ми будемо з вами, як завжди, і рахувати, і називати фігури, але не зовсім звичним способом. Сьогодні в нас помічники різнокольорові, ось такі. Ці чудові прищіпки нам допоможуть з вами і рахувати, і робити якісь фігурки, і будуть допомагати нашим пальчикам розвиватися. Ось дивіться, як вони гарно відкриваються. Так, треба затискати і знов, затискати і знов ось на місце класти. Навіть зараз це схоже на якогось жучка. Ось ми будемо зараз робити вправи, подивитися, як це буде. Ну що, почнемо? Ось дивіться, в мене є трикутничок зеленого кольору. Він трішки схожий на ялинку, але ми зараз за допомогою прищіпок зеленого кольору зробимо ось так. Ось дивіться. Дітки працюють. Так, прищіпуємо. І ось у нас яка пухнаста ялиночка. А ось в мене трикутник іншого розміру, так? Дивіться. Цей маленький був, маленька була ялиночка, а цей великий, високий трикутник, низенький, так? Менший, більший, так? Більший трикутник, менший. А за допомогою прищіпок ми зробимо ось так. Яскраво знизу це буде, бачите, на ялинку схоже. Так. І також прищіпуємо такі гілочки. І коли, дітки, ви це робите, у вас розвиваються пальчики. Ви можна кілька разів робити так, так? От. Ось. І ось, ось яка в нас гарна ялиночка вийшла. Подивіться, скільки гарних прищіпочок. Давайте порівняємо, скільки з кожної сторони. Давайте рахуємо. Одна, дві, три. Всього три. З цієї сторони. Одна, дві, Три. Так, порівну. І з однієї сторони три, і з іншої. І одна прищіпочка, ось це стовбур ялинки. Так, ось така гарна. Дітки, то якої форми ялинка? Трикутної. А якого кольору? Зеленого, так. А якої форми сонечко? Наше сонечко, дивіться, жовте кольором, круглої форми, в нього є промінці. Ось, якщо ми просто візьмемо коло, воно не зовсім схоже на сонечко. І тут знову нам допоможуть веселі прищіпочки. Тільки зараз ми їх візьмемо жовтого кольору. І ось так ми робимо промінці. Ваші пальчики працюють гарно. Так. Ось, яке гарне в нас сонечко вийшло. Жовтого кольору і круглої форми. А давайте зараз порахуємо, скільки промінців у цього сонечка. Дивіться. Одна прищіпочка, дві, три, чотири, п'ять. Ось у нашого сонечка 5 промінців. Порахували. Всього 5. Ось які в мене жучки сонечка. Давайте порівняємо, скільки прищіпочок я використала. Ось сонечко із одним кружечком. У нього дві ніжки, так? Дві прищепочки, і вони сховалися інші. Так, ось інше сонечко. У нього три кружечки, йому, мабуть, 3 рочки, так? А прищіпочок, дивіться, одна, дві, три і чотири. І ще раз давайте порахуємо. Одна, дві, три і чотири. Чотири ніжки, а дві, мабуть, сховав. Ось більше, так? А ось сонечко, скільки ніжок у нього. Ми можемо порахувати з кожної сторони. Бачите, навіть так ми бачимо, що у нього більше ніжок.
Давайте з кожної сторони 1, 2, 3, 1, 2, 3. З кожної сторони по три ніжки, по три прищепочки. Набагато більше, ніж оцих двох жучків. А ось дивіться, яка гарна картина. Сонечко і хмаринка, так? І з хмаринки йде дощик. Давайте порахуємо, скільки ж прищіпочок я використала. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 прищіпочок синього кольору. Це в нас дощик. Можна вирізати з чогось просто таку хмаринку і робити. Прям у нас картина виходить, так? І давайте ж згадаємо, скільки було в сонечка. 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5 промінців. І в сонечка, і в хмаринки по 5 прищіпочок. Порівну, однакова кількість. Дощик пішов, але ми взяли парасольку, дивіться, гарну. Якого вона кольору? Жовтого. І з неї після дощику ось такі краплиночки стікають. Давайте порахуємо. З однієї сторони 1, 2. І з іншої дві краплинки 1, 2. Так, а разом давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Разом 4 краплиночки. Ось така гарна парасолька нас спасла від дощику. А після дощику біг їжачок, але в нього намокли голочки, і їх стало не видно. Давайте йому допоможемо. Ось ми теж використовуємо наші веселі прищепочки. Ось, дітки, працюйте. І так ми йому повернемо голочки, бачите? 1, 2, 3, 4, 5. І ось у їжачка разом 5 голочок. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Ось такий веселий їжачок у нас вийшов.
А зараз же зима, то дивіться, яка в мене гарна вийшла сніжиночка. Скільки в нас чудових фігур. А ось рибка, яку б ви не взяли фігурку, ми можемо її прикрасити. Дивіться, яка в нас вийшла гарна картина. Їжачок під парасолькою, жучок біля ялиночки, сонечко, хмаринка. І ви так робіть, працюйте, у вас все вийде. Ну що, дітки, сподобалось вам працювати з цими веселими прищіпками? Ось так я пропоную вам робити часто такі вправи. Можете придумати щось своє, присилайте мені свої відео, буду чекати ваших робіт. До побачення, дітки.